Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому моя вина, що лишилася одна, танцювати одна.
Гурт «Время и стекло» презентувало пісню «Дим», а до неї спокусливий чорно-білий кліп.
Її оточує безліч чоловіків, але вона хоче танцювати лише із ним. Він залишається неприступним, але розуміє, що не може без неї. Важливо встигнути сказати про свої почуття до того, як все перетвориться на дим.
За кілька годин відео переглянули понад 200 тисяч разів. Шанувальники одразу оцінили композицію.
Ця пісня перевершила усі мої сподівання. Круто! Респект вам!
Звучить неймовірно круто. Такий присмак солодкого дурману. Дуже красиві слова. Вау-вау!
Українська мова композиції для багатьох стала приємною несподіванкою.
Круто, нарешті українською. Позитиву личить співати цією мовою. Та й Наді теж.
Це прекрасно! Співайте українською. От прямо дуже.
Але зрозуміти, про що ж пісня, з першого разу вдалося не всім.
Думав, що пісня буде про якогось Діму.
Автором пісні традиційно виступив продюсер гурту Олексій Потапенко у співавторстві з Андрієм Безкровним. Нагадаємо, гурт «Время и стекло» – номінанти музичної премії «Юна 2019». Церемонія нагородження відбудеться вже сьогодні.